Ну що, друзі, привітульки, привітульки, привітулечки. Зустрічаємося з вами. З вами я, ваша Ланочка Александрова. Ну що, у мене сьогодні новенький манікюр і вперше, попрошу замітити, у мене золотисті розводи. Видно вам? Видно вам, должно бути видно. Це саме головне. Дивіться, які в мене. Так. Такі тирі-тирі. Так, друзі, хорошо. Хорошо. Насварили мене дівчатка, кажуть, а де ритуал? Привчила до ритуалу, а ритуал забула. Да, ці кілька днів, скажу вам чесно, я не відпочила, а трошки розслабилась і забула. Поэтому, опа, ритуальчик, працюємо. Ручки наші. Ручки наші. Ну, бачите, як добре, що ви пам'ятаєте, що коли таким чином контролюєте це питання. Контролюєте це питання, так. Ми, мабуть, це сюди перевдягнемо. О, отлично. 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 Таке. Такий класний кремік у мене. Так, завтра буде п'яте. Поставимо п'яте. Так, парфумимося, парфумимося. Так, парфумимося. Обов'язково, хто чим хоче. Я буду пахнути трояндами. А ви чим хочете, тим і пахніть. Так, поїхали. Поїхали. Так, хочу похвалитися, мені сьогодні такий подаруночок прийшов. Дуже хочу вам похвалитися. Я потім вдіну, того що, ну, зараз в мене є там свої определенні такі речі. Да? Треба зарядити на успіх. Але мені сьогодні такий подарунок прийшов, я дуже хочу вам показати його. Дуже хочу вам показати. Дуже хочу вам показати. Дивіться, яка прийшла мені гарненька рибка. Вам видно? Видно? Красива. І дуже гарненькі всі квіточки. Дві квіточки. Зараз я вам їх покажу, ви повинні побачити. Ви повинні побачити це. Дивіться, які кульчики. Дивіться, які гарні, гарні. Видно вам? Гарні, гарні. Так, завтра я їх трошки підзаряжу на вдачу і буду носити з задоволенням. Дуже мені подобаються такі цяцьки. І дуже вони такі класнючі, вони такі, я, боже, я як глянула, вони такі прямо, знаєте, Іноді, от як отримаєш якийсь подарунок, да, і такий, іноді хочеться так, ну якось аж шкода, да? От мені, наприклад, да, цей мішечок такий, це таке, знаєте, як то наче Діда Мороза якийсь подаруночок прийшов. Так, ось аж навіть ноготок зачепила. Так, поїхали. Поїхали, друзі. Що будемо у нас 5.01.2024? Я забуваю постійно це, як його. До речі, бачите, такий теж ще прикольний, прикольняцька така штука. Так. А, ні, це не ці карти, підождіть. Ну, зараз я спробую. Кривий Ріг. На 5.01, 24, Кривий Ріг, обстріли. Ну, дивіться, ми бачити не будемо, да? От як сьогодні, да? Багато хто чув, но мало хто бачив. Ми не будемо бачити, але будемо очікувати, що летить. І оця карта, да, десятка мечів, говорить про те, що може бути спершу десь от уламки, ППО спрацює, а уламки впадуть десь на кришу якогось будинку. Притом вже падали, вони вже падали. От, і щось пошкодили. Щось вони вже зробили щось хворе ось. Це якась або нова споруда, по якій щось движеться, тече, як то вода. Є вода, да, або по цій воді щось движеться, або щось от в такому плані. Тобто я думаю, що, можливо, якась насосна станція, може щось пов'язане з якимось, ну я ж не знаю всі ці комунікативні, ці всі приспособлення. Но все, що пов'язане з водичкою. От дивіться, знову я витягую карти башти. Тобто щось руйнується, але бачите, карта Пентаклєва. Тобто це руйнується, якийсь там невеликий ресурс є. Тобто це якесь от як, ну, матеріальне. І воно, я скажу так, його давно вже намагаються привести до ладу, або воно давно працює. Це може бути ще пов'язане зі світлом, тому що є, ну, тут про світло є. І от якийсь мікрорайон, скажімо так, да, от, чи район нашого містечка, чи міста, містечка, я сказала так теж, ви почує вибух, да, і ви можете бути десь якісь перебої, чи напруга впаде, ну, щось от такого плану. Поняли? Щось от такого плану.
Так, Інгулець. Інгулець. На 5.01.24. Інгулець може чути десь на пустирі, як бабахкає, і бачити транспорт який. Ну, скоріш за все, самольоти, я думаю, наші літаки. І як збиває буде, от, бачите, як палати в небі. До речі, що хотіла сказати, спитали мене про поліпшення пам'яті. Для того, щоб поліпшувати пам'ять, потрібно починати багато-багато вчити на пам'ять вірші, іноземну мову, розгадувати кросворди, це обов'язково. От, є вітаміни для поліпшення пам'яті, найдіть їх, пропивайте. І потрібно, щоб ваш мозок постійно працював. Чим більше буде працювати ваш мозок, тим більше пам'ять у вас буде тренуватись, так як от м'язи тренуються, так само і пам'ять. Апостолова. Апостола. По Марінкиним таймкодам дивлюся, по Марі, щоб не забути вже нікого. На 5.01.24 Апостолова. Нічого, десь з водою буде проблема. Зеленодольськ. Зеленодольськ. Зеленодольськ ви можете чути бабахи, але не будете, ну, не буде видно де. Павлоград. Дякую, відписались за Павлоград. До речі, підписались, дякую. Я как бы все в курсі. Так, Павлоград. Збивають якісь чи дрони, чи щось. Ну, воно таке невелике, якісь як дрони-розвідники будуть, щось отаке буде збито. На околиці міста буде збито. І зупинять таким чином розвідницьку роботу. Тому завтра у Павлограді буде неспокійно. Але руйнації немає. Нікополь. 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 На 5.01. 2 роки назад я казала за Нікополь, що є дуже велика вирогідність, що орки можуть зайти в Нікополь. Я вам хочу сказати, дуже багато людей тоді мені з Нікополя відписалося. Не нагнітайте, як вони через воду пройдуть. Вони не пройдуть. Вони то, вони ета. Це було ще на початку війни. Зараз риторика змінилась, чи не так? Тому Іноді я знаю, що в коментарі прориваються орки під видом українців. Це я знаю. Але іноді і самі люди бувають, своїм відношенням можуть образити людину, а потім, ну що ви, наприклад, як з приводу безвісті пропавших, да? Коли ти людям допомагав, були случаї, коли, ну, изначально, да, я взагалі дивилась безкоштовно. Мені люди навіть дякую не сказали. Після цього я стала брати гроші, бо я, ну, стала почуватися дуже погано. Я переговорила з майстрами, з іншими, і мені об'яснили, чому обов'язково потрібно брати гроші, притом не маленькі гроші, от, того, що ти платиш своїм здоров'ям за такі речі. От, і я почала брати кошти, а люди почали, ну як, дехто почав мене звинувачувати в якомусь там меркантильності, скажімо так. Вот ти та сюди, да? Були такі пару чоловік. І ще що, і люди, які звертаються до мене, да, вони хочуть, щоб я це даром робила. Бо коли ти говориш, вони починають: "Ой, я ж пенсіонерка, так твій син получав гроші. От. А так невістка получає, так піди у невістки візьми, вона не хоче знати, де дівся її чоловік, понімаєте? Тобто мені претензії. Я перестала дивитись. Я перестала дивитись, люди просили, багато просили, я знов почала дивитись. І що ви думаєте? І знов прийшла баришня розказати, що ой, які в мене дорогі ціни, а де гарантія, що ви правду кажете? І ще щось. Я говорю: все, знайди собі дешевше, сонечко, і хай твоєю проблемою займаються інші люди. А я буду дивитися на бізнес, на кохання і на те, на що посчитаю нужним. Тобто люди не, понімаєте, люди не цінують не чужий труд, не чужу працю, люди невдячні, і большинство всі вважають, що от щось хтось комусь винен, щось кому-то должен, всі должны что-то, где-то, как-то. Так от. Так, Нікополь. Сердечна боль є, але дивіться, є якісь обстріли, ну, обстріли, да, тобто десь гатять, тим не менше, я не бачу там руйнації. Може, Нікопольщина именно, а от Нікополь. Я щось згадала за Нікополь, як я казала. Так, будуть намагатися прорватися вони, ось, але їх наші хлопці відкинуть. Відкинуть. Тобто, де відкинуть? Десь є якісь ДРГшні вилазки, от, але їх там вже всі чекають. Тому через воду, знов таки, через воду.
Притом дуже підготовлені ДРГшники, дуже ці диверсійні групи, дуже-дуже, я би сказала так, вони неочікувано все. Є коло, от буде, до речі, приватний сектор коло води, отуди, от там є такі, от там є руйнація і прильоти є. Так, НІКОПОЛЬ, КРОПИВНИЦЬКИЙ. КРОПИВНИЦЬКИЙ, 5.01.24. КРОПИВНИЦЬКИЙ. Таке враження, що якась невелика група людей в погонах, я думаю, що це будуть поліцейські, тобто будуть якісь кілька груп направлені, ну, десь направлені. Так, на околиці міста буде великий бабах і буде приліт. Це приліт буде, там може бути якийсь чи музей, чи якась арт-галерея, а може поряд намальовані якісь, ну, арт-об'єкти, якісь щось отаке. Так, ХЕРСОН. ХЕРСОН на 5.01.24. ХЕРСОН приїдуть якісь великі начальники чи государственні діятелі туди. От, є і обстріли є, і дитячих закладів є. От, і можуть постраждати чи діти, чи підлітки, от таке щось. ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ, 5.01. Якісь санаторії, там щось горітиме. Будинок, багатоповерхівка, там є огорожа, от їм огорожу поламають. Уламки якісь впадуть і щось поламають. ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ. На кладовище прилетить. <clears throat> Вночі там будинок якийсь такий один стоїть, багатоповерхівий, то з краю там будуть бачити. Прильот в церкву.
Про це будуть знати. Так, ЗАПОРІЖЖЯ. ДНІПРО. ДНІПРО. 5.01. ДНІПРО поламається якась, те, що дає ресурс, поламається. Тобто якась підстанція, якась ЕЛЕКТРО-ТЕЦ чи що щось таке. На околиці міста зіб'ють ну, якісь снаряди, і впаде, буде пожежа на приватний сектор. От, і наші будуть сильно, ну, наші будуть, ну, ППО працювати. Так, ДНІПРО. ДНІПРО. Да, є ось понівечений забор. До речі, там кладбище, но кладбище якесь чи військових, чи якихось, ну, тако. Є прильот вночі в приватний сектор. Повилітають вікна в якихось, ну, поряд будинки невеликі, да, там можуть вікна повилітати, і там цілилися оце якраз оцю чи ТЕЦ, чи підстанцію, поняли? І виходить, що то есть прильот більше в підстанцію, ну рядом будинки можуть пострадати от именно від цієї ударної волны. Бо ось горітимуть і поїдуть багато машин, пожежники. Так, ДНІПРО. МИКОЛАЇВ. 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 Прильот в гаражі. Якісь гаражі, там транспорт. На околиці міста. Так, ОЧАКІВ. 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 Летять шахеди на західну сторону. Дивіться, бачите, в мене є така карта, красиві карти, де все сказано. На заході там буде небезпека. Очаков. Очаків. Карта прильоту говорить про те, що будуть. І там якийсь в Очакові щось працює, чи завод, чи підприємство, щось таке. ОДЕСА. 5.01 ОДЕСА. Обстріли, вибухи.
Обстріли, вибухи. В порту якісь склади, ну там зіб'ють. Дальше на околиці міста буде гучно. Гучно буде, але не бачу прильотів. Буде гучно, будуть якісь уламки падати, може бути пожежа, але не більше того. Київ. Київ. 5.01.24. Вибухи, обстріли. Є збиття над якимось роддомом. Там буде гучно, дві людини можуть, ну, я не знаю, що вони там, чи вони заснімуть це, чи вони якимось образом вони проіграються. А людей хворих всіх перевезли кудись, перевезуть. Так, і Київ, і Харків останній, Харків. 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 5.01, 24. Прильот в якесь підприємство, пострадають дуже багато людей. Дуже багато людей. Дуже. От Харків дуже, дві карти башні і приватний сектор. Харків буде важко, не ігноруйте тривогу, ховайтеся всі, хто що бачить, тому що ні. Так, далі. Порада. Перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший варіант. Перший варіант. Що вам робить? Перший варіант. Значить, вам треба розрушити якусь судову справу, наприклад, комусь. Другий варіант. Вам потрібно розрушити якусь роботу, якийсь, наприклад, ремонт. Або ви робите ремонт і вам треба знести стіни. Або поламати якусь роботу кимось зроблену. Так, другий варіант, що вам робити? Обмежити руйнацію фінансового якогось, от фінансового якого-то сектора. От просто обмежити. Щось у вас там буде хреново, поэтому обмежте, будь ласка, от именно тут про фінансовий сектор. І третій варіант, що вам робити? Напишіть чи позвоніть якійсь баришні, тільки не сваріться з нею. Вам дуже хочеться поругатися, не сваріться. Не сваріться, а тако ладиком, ладиком, не треба ругатися тільки. Тому що там карта, яка говорить, що агресії нічого не доб'єтеся. Через цьомики-бомики попробуйте. Так, хтось із вас сказав мені, що дуже подобаються все одно мої дитячі вірші. От, з задоволенням слухати. Тому давайте я вам прочитаю дитячі віршики.
Так. І потім прочитаю вам дорослі віршики. Дитячі віршики я колись написала в 13-му році. Більше 500 віршів російською мовою дитячі. Так, про лінівця ми з вами читали. Про зайця читали. Про коалу читали, про білого медведя читали. Про панду читали. Я просто сама вже не помню. Про лису це я помню, ми читали про лису. Про слона. Про баранов. Про овечку, про кролика, про лошадь. Про лошадь. Я вам не читала про лошадь, да? А ну-ка, давайте, читала чи ні? Лошадка, тень единорога, того, что в сказках лишь одних, различий внешних там немного, но кто преодолеет их? Единороги не родятся в семье лошадок уж, увы, а значит, в сказках оставаться они навек обречены. Лошадка по кругу бежала рысцой, так радостно, быстро, цок-цок. Хороший денек, и на сердце покой, и дали с утра сахарок. Ей в гриву красивые ленты вплели и долго чесали бока. Лошадка, почти не касаясь земли, по кругу плыла в облака. Цок-цок-цок, подковок стук. Ветер раздувает гриву, то бежит мой верный друг, головой трясет игриво. Верный друг мой, рыжий конь, что живет в селе у деда. Мы зовем его Огонь. Как он ждал, что я приеду. Ну и я скучал с конем вдоль села. Теперь несемся, мы спешим на водоем, с другом вместе искупнемся. Ждет в селе меня подружка, нет, ни девочка-болтушка, нет ни кошка, ни собачка. Трудно разгадать задачку. Лошадь с гривой словно мед, дед мой Златою зовет. Только кликнешь, тут как тут, жеребята вслед бегут. Я побалую их хлебом, что припрячу от обеда. Угощу им своих милых лошадей золотогривых. Счастье в глазах Златки, рады жеребятки. Ну, от такі віршики, такі віршики. А тепер давайте я вам прочитаю. Давайте я вам про кохання прочитаю, давайте. Про війну ж у нас багато, правда? А давайте я вам прочитаю про кохання. Так, романтичні стихи. А ну-ка, що тут у мене?
Так, ліричні подивимося. Давайте ліричні вірші. Відпустити тебе чи затримати, що буде краще? Затулити весь світ чи стікати водою крізь пальці? Бути поруч завжди чи покинути на призволяще? Стати штормом у морі для тебе чи сонечком вранці? Бути в спрагу водою або лихоманкою в спеку? Може, вітром грайливим обличчя твоє цілувати, без питань за тобою збиратись в дорогу далеку, стати цінним дарунком чи присмаком терпкої втрати. Ким ти хочеш, щоб стала? Скажи мені довгим мовчанням. Лиш очима скажи, я ту відповідь зможу щитати. Хочеш, подихом стану для тебе найдовшим, останнім. Можу, я все можу, та тільки чи варто ставати? Ось такі віршики колись писались, а ви сьогодні їх слухаєте. До речі, хто захоче купити мою книжку, можете зайти на 95-й в переход, і там в книгарні на кутку, я не знаю, як вона <laughs> називається, як іти, ну, туди, в сторону площі Володимира Великого їхати, отуди на космонавтів, на гостиницю Київ. От оцей вихід в підземному переході, і там є книгарня, там є мої книжки. Ну що ж, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і цьомики-бомики!